Друзі, всім привіт! Радий бачити вас на своєму каналі. Сьогодні ловимо коропа. Приїхали на дуже цікаве озеро. Озеро має дев'ять і шість гектарів. Дивіться, позаду мене яка красота. Літо, тепло, все зелене. На озері сьогодні досить багато рибаків. Рибалка сьогодні буде приблизно до десятої години вечора. Можливо, лишимося до дванадцятої, побачимо по кльову. Рибачу сьогодні з дружиною.
Всім привіт.
Так що, друзі, залишайтеся на каналі. Я думаю, що сьогодні буде цікаво. Так ми, друзі, розмістились. Дуже класне місце. Тут ванна на рибу, підсак, вудилища вже закинув. Пізніше вам розкажу, на що ловлю і яка прикормка. Там у нас кухня, столик для їжі. З другої сторони монтажний столик, на якому вже стоять бойли, сумочка, пива стіки готові нав'язані, ну і різні запасні снасті. Спомбове вудилище. А там дружина вже гріється на сонечку. Що як? Класно, правда? Тепло.
Все, тепленько, супер погода. Рибалочка має вдати.
Молодець.
Тримаю пальці.
Так що, друзі, зараз будемо замішувати прикормку і будемо кормити. Розкажу вам коротенько по прикормочці. Прикормка у мене на п'ятдесят відсотків складається з кукурудзи, пшениця, все варене. Потім чуть-чуть дав сипухи, щоб пилила прикормочка. Ну і нарізав бойлів двадцятого розміру на половинки. Все це діло залю меласою, нехай настоюється. Будемо таку смакоту сьогодні давати рибці. Кормити було ракетою. Що зараз все заливаємо, нехай настоїться.
О, даємо меласи. Рибка меласу любить. О, дивіться. Відразу пішов такий запах суперовий. Дивіться. Це смакота. Все зараз настоїться декілька минут. Закормив. І вже там на тому місці бачу купу риби. Дрібної плаває. Видно під верхом такі круги. Нічого, я думаю, що маленька риба дасть сигнал і підійде крупна риба. Так завжди. Ну а ми, друзі, собі сидимо в кріселку, релаксуємо. Дружина на сонці. Я сонце люблю, але не дуже з ним дружу. Я люблю так в тіньку собі сховатися.
За насадку я використовую бойл шістнадцять міліметрів від Dynamite Baits Tutti Frutti. Попапчик так само використовую від Solar. Роблю сніговичка пів попапа, пів бойла. А друга насадка це така кукурудза кук. Натуральний запах. Три кукурудзи і так само чуть-чуть попапа. Я сижу в кріселку, відпочиваю, а дружина загоряє собі. Так що так відпочиваємо собі. Друзі, покльовка. Є рибка. Якраз зараз самий обід і клюнула рибка. Щось там є непогане, друзі. Такий паровоз був, друзі, так потягнуло. Зараз якраз такий час, що я навіть не сподівався, що клюне, якщо чесно. Щось там непогане, друзі. Але я боюсь, щоб не завело в дерева. Там є дерева такі великі, я боюсь, щоб туди не завело. Ого. Щось там непогане є. Дерева.
Невеличкий, але упирається сильно. Yes! Фу, друзі, він наш. Фу. Така боротьба. Адреналін такий вообще.
І гарний.
Ну, дивіться, насадка, бойл і з попапом. Друзі, я думаю, що мене запитаєте, де риба. Ви не повірите. <laughs> Риба вискочила з ванни. Я налив води, залив так досить багато води і йшов за телефоном, щоб сфотографувати її. Коротше, і риба вискакує. Плюх, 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 і туди в воду. І втекла. Короп був приблизно такий шістдесят п'ять сантиметрів, вага десь до чотирьох кілограм. Я сидів там в холодку, поки добіг до вудилища, метрів чотири відмотало. Сильна риба. Так що, друзі, рибачимо далі. Надіємося, що на вечір ще будуть покльовки. Вудилище перекинув. Так що чекаємо на клювання. Друзі, дві покльовочки і дві такі гарні рибки.
Поплила.
Iba s pusou.
Ну, це гарно.
Ну, по дверах заведи.
A pro. Hejba.
Друзі, клюнуло дві рибки. Фу, довший час була пауза, потім одна покльовка і друга. Одного я тянув, другого дружина. Що не було кому навіть і знімати. Багато не коментував, тому що тут купа людей біля нас. Ми таки вибрали місце не дуже. Якби місце гарне, рибка клює, але єдине, що тут люди ходять купатись. Біля нас було купу людей. Я особо не хотів коментувати, але ви рибку бачили, так що класно. Друзі, нам сьогодні рибу не дало половити. Погода сьогодні гарна, люди ходять купатись. Так як ми цього року на цьому озері перший раз, місце вибрали не дуже. Так що, друзі, ми збираємося додому. День гарний, можна було би ловити ще до вечора, але наступний раз приїдемо на ту сторону. Будемо там рибачити, там ніхто не купається. Так що так, день сьогодні класний, рибку спіймав. Ну що ж, друзі, такий сьогодні у нас получився день, проведений на риболовлі. Планували до вечора, але місце зайняте, багато прийшло людей вечором купатись. Ми вирішили їхати додому. Сьогодні класно провели час, погода суперова. Планую цього року ще приїхати сюди неодноразово на це озеро. Озеро класне, мені дуже сподобалось, тільки будемо на ту сторону пробувати йти. На тій стороні місце таке більш для риболовів. Всім дякую, хто додивився відео до кінця. Здоров'ячка, миру і добра вам. Зустрінемося на риболовлі.